З нагоди відзначення п'ятої річниці проєкту «Поліцейський офіцер громади» в Саф'янівському будинку культури пройшов урочистий захід, на якому були присутні представники чотирьох громад Ізмаїльського району. У найбільшій в районі Саф'янівській сільській громаді, яка охоплює 19 населених пунктів, капітан поліції Роман Топал на посаді поліцейського офіцера громади з листопада 2021 року. В громаді два поліцейських. У Саф'янівській сільській громаді кількість населення більше 40 тисяч, тому, безсумнівно, для правоохоронців багато роботи.
Я сам живу в Саф'янській громаді, проживаю в селі Стара Некрасівка, сам народився в селі Комишівка, я сам виріс в селі, тому розумію людей краще, бо село та місто трошки відрізняється.
Поліцейський офіцер громади зізнався нам, що в своїй діяльності стикається з питаннями, які не входять до компетенції поліції. Якщо людина звернулася, правоохоронець реагує по кожному зверненню. Для мешканців важливо, що в громаді є поліцейські.
У мене був випадок, коли до мене бабуся звернулася, ну, похилого віку бабуся, вона мешкає одна. Звернулася знайти її майстра, який зможе замінити замок на вхідні двері. Тому у нас в службовому транспорті є набір інструментів та, не шукаючи майстра, самостійно допоміг бабусі, поміняв замок. Тобто це дрібні речі, але вони дуже важливі та для людей.
В побуті виникають спірні питання між сусідами. Отут офіцер, співпрацюючи з адміністрацією громади, допомагає для вирішення питання записати людину до відповідної служби. Для ефективної роботи в селах важлива комунікація із старостами.
У нас наразі налічі в Саф'янській територіальної громади два офіцери громади. Це у мене ще є напарник Кула Василь Михайлович. Так, нам потрібно для повного комплектування ще 5 офіцерів громади, але ми так зробили, поділили громаду на дві частини. І якщо взяти з ранку і десь до після обіду, я встигаю об'їхати пів громади.
А от для населення Роман Михайлович розробив за допомогою мобільного додатку групу Viber «Безпечне село», що допомагає швидко комунікувати з людьми та відповідати на питання. Якщо люди спочатку не розуміли, для чого це, то потім побачили позитивний результат.
За допомогою цієї групи люди фотографують підозрілих осіб. За допомогою цього додатку ми встановили та затримали особу, яка перебувала у розшуку за ряд злочинів та переховувалась від суду та слідства. Також за допомогою цієї групи ми розкрили на гарячі сліди крадіжку, яка коїлась в одному із сел громади.
Капітан поліції також розповів про власну ініціативу проєкт «Чиста громада», який було затверджено на рівні сільської ради.
Кожного дня, патрулюючи Населені пункти, межі населеного пункту. Ми виявили багато місць, де незаконно викидують сміття. Нами було розроблено безпека чиста громада, яка нам дозволить виявляти, встановити, притягнути до відповідальності осіб, які викидають сміття.
Також поліцейський громади поділився ще одним проєктом, який не потребує додаткового фінансування – допомога вчителю. Проєкт почали реалізовувати в цьому році і продовжать в наступному навчальному році.
Перебували на самих уроках, тобто проводили окрему профілактичну бесіду з учнями, які порушують шкільну дисципліну. Було проведено роботи з їхніми батьками, було попереджені про відповідальність.
Ініціативи поліцейських принесуть багато користі громаді. Голова Саф'янівської сільської громади Наталія Тодорова підкреслила, що поліцейські здійснюють захист територіальних громад 24 на 7 і подякувала за співпрацю. Нагородження поліцейських Саф'янівської, Суворовської, Вилківської, Ренійської громад провели тимчасово виконуючий обов'язки начальника Ізмаїльського районного відділу поліції підполковник поліції Віктор Герасименко, його заступник підполковник поліції Дмитро Ломов. Слова вдячності поліцейським громади висловили Ренійський міський голова Ігор Плєхов, Суворовський сільський голова Олег Босікевич, перший заступник Вилківського міського голови Юлія Марінова, заступник голови Одеської обласної ради Олександр Урбанський. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.